Слава Україні, пані та панове! Ми раді з вами бачитися. Ми вам дуже дякуємо за вашу фінансову підтримку нашого проєкту. Наша робота неспинна, винятково завдяки вам. Сьогодні розповідаю вам про унікальну постать українського світу, про чоловіка, який написав працю, що називається «Як ми говоримо», і після виходу цієї праці йому заборонили говорити. Отже, наш автор і наш герой сьогоднішній Борис Антоненко-Давидович. Свого часу я зробила про нього студію величі особистості, але сьогодні в контексті тих колосальних мовних проблем, які ми маємо в нашій державі, варто поговорити про Бориса Антоненка-Давидовича саме в контексті мовної проблематики. Отже, що хотів передусім наш герой Борис Антоненко-Давидович? Базова думка, яку ви можете відчитати з нашого екрану. Що він хотів? За що йому закрили рота? За що його ув'язнили щонайменше на 20 років? За те, що він хотів і хочу, щоб кожен народ на землі, а також мій український, лишався самим собою. За це ув'язнюють на 20 років. За це тоді звільняли з роботи і тепер звільняють. Лишався самим собою, не англолізувався, він вжив таке дієслово, сьогодні воно звучить не англіїзувався, не німечився і не русифікувався. Це кримінальне бажання в чоловіка було. Виявляється, це кримінал для українців в Україні. Кримінал був тоді і кримінал сьогодні. Бо щодо Фаріон 4 кримінальні справи за те, що вона вимагає, аби в війську говорили українською мовою. А тепер помандруємо в долю Антоненка Давидовича, яка дуже знакова і для теперішніх доль українців, що борються за українську мову. Отже, народився 1 серпня 1899 року в селі Засулля, що біля Ромнів. Тоді Полтавщина, тепер Сумщина. В родині машиніста пасажирських поїздів. Коли хлопчикові був рочок, батьки виїхали до Брянська. Неважко здогадатися, що якщо батьки виїхали до Брянська, то усе дитинство маленького Бориса було абсолютно в російськомовному середовищі. І оцю московськість маленький Борис сприймав як природне явище. А позаяк діти, ті, які вміють любити, то він і полюбив цю чужість, яку йому подавали як своє. Цю неусвідомлену ще, але цілком природню любов носив у своїй душі і я.
Адже робітниче селище під Брянськом і все пов'язане з ним, ігри, пісні, мова, природа – це що? Це частинка Московії. Боже, який це жах! Якщо би не було, звісно, бабусі однієї, то, можливо, виріс би з Антоненка Давидовича типовий московит, щось на кшталт такого собі зрадника і яничара на прізвище Короленко. Головне, що суфікс «енко» збережено. Отже, батьки, попри те, що, звісно, були етнічними українцями, між собою українською мовою не спілкувалися. Вони ж бо в Брянську, правда? Але були все-таки ситуації, коли українська мова з них пробивала. Коли? За дуже цікавих обставин. Коли батько сварився з мамою, він переходив на українську. Очевидно, емоційна мова давала знати про себе. Малий Борис думав про те, що, напевно, таким способом він хоче дошкулити мамі. Але його збивало з пантелику те, що коли співали пісень, зовсім в іншому емоційному напруженні, то співали пісень винятково українських. І ось в такому абсолютно розбалансованому середовищі мав жити цей хлопчик. Батьки вдома говорили, хоча і з помітним українським акцентом і окремими українізмами, все ж російською. Хіба що батько, посварившись сильно з матір'ю, переходив на українську мову, але мені здавалось, що він робить це лише для того, щоб налякати матір або завдати їй якоїсь неприємності. Але, на превелике щастя, було літо. І влітку хлопчик повертався до кого? Він приїздив у Ромни і до Недригайлова, до своїх бабусь, по лінії матері і по лінії батька. Це і стало для нього, врешті-решт, джерелом навернення до своєї природи, до своєї культури і своєї мови. Якщо бабуся Олена була дуже лагідна, догідлива, в нас так люблять лагідних і догідливих, дуже лагідна, догідлива і захоплювалася бездоганною московською мовою свого внука, заохочуючи його до московської мови. Так, дитиночко, рости яничарчиком, перспективи перед тобою великі відкриються. Ось вона вам ціна лагідної московізації, правда? На превелике щастя, крім бабусі Олени, була інша бабуся, була бабуся Олександра. Ця бабуся Олександра була сувора, була вимоглива, вона засуджувала сина, Борисового батька, за те, як вона казала, що поїхавши до Московщини, він одірвався від рідного ґрунту і явно недолюблювала, правильно робила, з Московщини маля. І це з Московщини маля навіть не розуміло своєї бабусі, бо коли бабуся пропонувала своїм онукам бавитися у квача, у довгої лози чи в цурки, то що вона казала про свого внука? Зацитую: «Таке дурне, що по-нашому й балакать не вміє. Казала вона про майбутнього кодифікатора української літературної мови, після виходу книжки, якої, як ми говоримо, цьому внукові говорити заборонили. Але перед ним лежав довгий шлях навернення до своєї культури, передусім завдяки бабусі Олександрі, а не бабусі Олени, яка б з нього зробила, як робили його батьки, звісно, що яничара. Натомість бабуся Олександра скликала дітей, бавилася з ними у гусей і вовка, залучала їх до праці, спільно з ними не просто співала українських пісень, вона тлумачила їм ці пісні. Бабуся, як правдивий носій цієї української історії, заклала в душу маленького Бориса спрагу на що? На мовну історичну правду. А що ми сьогодні маємо в нашому суспільстві? З чим у нас воюють? У нас воюють з мовою і з історією. А бабуся Бориса Антоненка Давидовича розуміла, що волю його дитині, внутрішню волю, ментальну волю дасть своя історія і своя мова. Яке щастя, що бабуся Олександра виявилася не лагідною, а жорсткою. І повела свого внука істинним шляхом, а не шляхом зради. Саме там, у Недригайлові, довідався Борис про історію свого роду, про те, що частинка його прізвища Давидович була вуличним прізвиськом, власне, через те, що у село приїхали цигани, привезли з собою ведмедя, ведмідь зірвався з ланцюга, і ось його предок подолав цього ведмедя. І селяни, які дуже добре знали легенду про Давида і Голіяфа, охрестили предка Антоненка Давидовича Давидовичем, як символом сили. Тому згодом Антоненко Давидович домігся того, щоб до його прізвища долучили оцю частинку Давидович, яка була символом козацької сили, незнищенної сили. Відтак родина з Брянська, на превелике щастя, переїхала до Охтирки, де хлопчик потрапляє в двомовне середовище, уважно придивляється до тих, хто з ним мовить разом, і загалом у той час, каже Антоненко Давидович, російською говорило тільки місцеве панство. Офіцери кінного полку, купці, духовництво і начальство. Решта населення, зовсім не думаючи ні про які національні проблеми, говорили, зверніть увагу, як пише Антоненко Давидович, говорили по-нашому. Не менший вплив на Бориса Антоненка Давидовича справило і те, що служниця в домі одного із його друзів читала дивну книжку. Ця дивна книжка, як зазирнув Антоненко Давидович, називалася «Декламатор». Тобто книжка містила українські тексти з української літератури. І коли він побачив, що ось ця проста жінка Фросина читає цю книжку, попросив її в себе і відкрив для себе колосальний світ української культури. Виявляється, що Фросина читала книжку цією мовою яку принижували в домі, де вона служила служницею. І якщо ми зробимо правильний висновок, то слугами насправді була не Фросина. Слугами чужих народів були ті, які змусили Фросину фізично їм прислуговувати. Але ментально це була вільна і самодостатня жінка. І ось цей приклад зі служницею Фросиною, яка читала українського декламатора, неймовірно вплинув на молодого Бориса. І я відчув, каже Борис Антоненко-Давидович, що це мова мого народу. Та обставина, що український декламатор я отримав з рук простої служниці Фросини, з мови якої знущалися батьки мого товариша, як і всі пани в місті, надавала декламаторові певної соціальної ваги і значущості. Охтирську гімназію він завершив у революційний 1917 рік і восени вступив, як це дуже часто буває, із видатними українськими філологами. Він вступив не на історичний факультет, не на філологічний факультет, він вступив на фізико-математичний факультет, як це свого часу зробив і, до прикладу, Підмогильний, як і свого часу здобував зовсім не філологічну і не музичну освіту Микола Лисенко. Потім Харківського університету. Згодом, переїхавши до Києва, він стає студентом історико-філологічного факультету, але через вир революцій він не завершує освіти, проте стає зразком такої людини, яка самотужки вчиться усе своє життя, тому володів німецькою, французькою, студіював латинську мову. Власне, задля того, щоб зрозуміти глибину своєї мови і призначення власного життя через власну мову. У час московсько-української війни 1917-21 року, дуже логічно, він служить козаком у Запорізькому корпусі, звісно, зрозуміло кого, я думаю, що ви будете приємно вражені, у корпусі Петра Болбочана. Потім він про Петра Болбочана напише свої блискучі спогади, які заборонять. Але саме завдяки Антоненкові Давидовичу збереглися дуже цікаві портретні характеристики і психологічні характеристики Петра Болбочана. Того Петра Болбочана, якого вб'є Симон Петлюра. Спершу його вбиватиме такий собі волох-марксист, а остаточно доконає націоналіста Болбочана Симон Петлюра. І це ми з вами повинні знати. Обіймає посаду коменданта у Мелітополі в 1918 році, той Мелітополь, який сьогодні окупований, місто, мером у якому був батько Дмитра Донцова, а вже в часи московсько-більшовицької окупації, навіть в часи московсько-більшовицької окупації він очолює відділ освіти в Охтирському районі 1920-21 рік. Маємо знати і про те, що вступає він до Української комуністичної партії. Була тоді така партія, Українська комуністична. Але тоді, коли було рішення так званого інтернаціоналу злити комуністичні осередки в єдине космополітичне місиво, щоб жодного знаку національного духу в цій комуністичній партії не було, Борис Антоненко-Давидович виходить з цієї партії, тобто після рішення Комінтерну, і розпочинає, покидає абсолютно партійну діяльність і зосереджується на своїй літературній творчості, бере участь у знаковій літературній дискусії 25-28 року, яка свідчила про те, що у світ прийшло творче, самодостатнє і вільне покоління, для якого не було жодної перспективи у совєтсько-більшовицькій державі, тому що українізація виявилася лише політичним ходом, щоб всіх тих українців виявити і потім убити. На 20-ті роки припадає розквіт його літературної творчості, зокрема його повість «Смерть», 1928 рік, але що дуже важливо, шановне панство, що саме в цей період він знайомиться зі знаковими працями українських мовознавців, а це Олекса Синявський, це Олена Курило, про них всіх ви можете подивитися «Гени українців». Тобто він розуміє, що тих знань української мови, які він має, явно замало для того, щоб творити як письменник. І ось що він про це каже сам. І тоді по-справжньому я взявся працювати над своєю мовою, над якою треба працювати усе життя. Я заходився вивчати мову класиків, виписуючи кожне характерне слово чи кожний цікавий вислів. Моїми настільними книжками стали словник Грінченка, збірка приказок та прислів'їв Номиса. Вивчаючи мову нашої класики, прислухаючись до живої розмови народу, я дедалі більше збагачував свою лексику, звикав до українського синтаксису, а це найскладніше сьогодні. А головне, став відчувати нашу мову, відрізняючи все природне від фальшивого, що трапилося в літературному доробку моїх товаришів по перу. Шановне панство, нещодавно оголосили рейтинги освітні якоїсь там міжнародної організації, забула її назву, де було зазначено, що українці взагалі в світі дуже мало читають, а українці зокрема. Так от українці не читають тому, що практично предмет української літератури зліквідовано, її злито із зарубіжної літератури. Як же ж тоді українці можуть мовити, коли вони не читають? І ось ця цитата Антоненка Давидовича яскраво це підтверджує, звідки вчив українську мову Борис Антоненко-Давидович, що став прикладом для мого покоління і вашого, сподіваюся, також, знання цієї мови. Він вчив її з української класики. Неважко здогадатися, що загальноукраїнська катастрофа 30-х років відразу котком перейшлася по долі Антоненка-Давидовича, і його ув'язнено 1935 року, незважаючи на те, що, намагаючись сховатися від дикої більшовицької влади московської і питомих, звичайно, зрадників, він переїздить до Казахстану і укладає антологію казахсько-української літератури. В 35-му році його арештовано, звинувачуючи в чому? У буржуазному націоналізмі. Сьогодні звинувачують в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Це абсолютний синонім. Ось така невеличка зміна сталася в історичному контексті. Його звинувачують в українському націоналізмі через те, що він категорично відмовився змосковщувати українські словники, тобто заводити в ці словники лексику, яка насправді українською ніколи не було. До речі, врятував його від розстрілу остаточного, тому що вирок був смерть, врятував його слідчий, який був з Кубані, а позаяк Антоненко-Давидович був надзвичайно освіченою людиною, то він став тому слідчому розповідати про його багатий український край Кубань. І ось коли треба було вже чинити вирок Антоненкові Давидовичу, цей слідчий сказав: «Расстрелять мы успеем вас и позже, и так как у нас есть разговор, то розстріл можна отстрочить». Так вдалося Антоненкові Давидовичу замість розстрілу отримати понад 20 років ув'язнення, але відбув він десятилітній термін і повернувся в Україну, проте пильне око репресії за ним стежило, і не встигнувши отямитись від арешту 35-го року, в 46-му році його знову заарештовано, без суду, без слідства, позбавлено волі, і лише смерть тирана Сталіна, ми всі мріємо про смерть Пуйла, правда, врятувала життя цього видатного письменника і мовознавця, якому ув'язнено, коли йому було 35, а вийшов він на волю у 58 років. І встиг створити один із своїх найгеніальніших романів, де він показав трагедію української душі, яка весь час за ширмою дикої Московської імперії. Що для нього було найважливіше, коли він вийшов із того багатолітнього заслання? У процесі роботи я радісно констатував, коли він працював над тим романом «За ширмою», що я залишилася, констатував, що залишилася незайманою моя мова, це ж 20 років бути відірваним від мови, яка довго вікувала без практичного застосування. Виходило, що втративши в житті все, я зберіг найдорожчий скарб. Цього було досить, щоб не тільки не нарікати на свою долю, а й по-справжньому відчути щастя. Ось що означає щастя для людей, які здобувають безсмертя, перейшовши через такі колосальні випробування долі. Після заслання, звісно, він Мав найбільшу мрію зустрітися зі своєю донечкою, яку він залишив, коли їй було 4 рочки. І ось відбувся дуже знаковий епізод, коли він вперше побачив свою донечку, яка була вже заміжньою жінкою на ту пору, і відбувся діалог, який свідчив, у якій глибокій ментальній ямі перебуває тодішнє українське суспільство, зокрема Українська Радянська Соціалістична Республіка. В маленькій кімнаті сиділо четверо аспіранток, серед яких я, скоріше батьківським чуттям, ніж очима, бо не бачити дитини понад 20 років, правда, одразу впізнав свою доню. Яринко, перед тобою твій батько, сказав я, здригнувшись у голосі, і в дочки тепер уже заміжньої жінки зволожилися від сліз очі. Вражені такою зворушливою зустріччю, дончині товаришки дивилися на мене з неприхованою цікавістю. Її подруги, що досі нічого не чули про існування її батька, одразу спитали. От послухайте, що вони спитали, ті подруги. А твой отець, Ірина, навірно, український буржуазний націоналіст? Чому ви так думаєте? Так он же з тобою сразу заговорив по-українськи. Ось вам що означає мова, а не просто засіб спілкування. До речі, ця донечка його, яка закінчила московську філологію, абсолютно зреклася батьківської мови і стала працювати в Московському університеті, розвиваючи культуру московської речі. Ось таке робили з дітьми тих батьків, яких засилали якомога далі від України. 4 листопада 1969 року в літературній Україні в час нової хвилі репресій та арештів шістдесятництва Борис Антоненко-Давидович, невиправний український буржуазний націоналіст, друкує статтю, яка значною мірою вплинула на мовну свідомість тодішніх українців. Стаття називалася «Літера, за якою тужать». Звісно, що тодішній редактор літературної України боявся друкувати таку статтю. Але, скориставшись тим, що цей редактор пішов до відпустки, заступниця цього редактора, їй треба віддати належне, пані Маргарита Малиновська, з власної волі наказала цю статтю надрукувати. Стаття вийшла друком. Справила вибух бомби в тодішньому українському суспільстві. Пані Маргариту Малиновську за це звільнили з роботи. Тодішній директор Інституту мовознавства Віталій Русанівський написав абсолютно супротивну статтю до цієї, яка називалася «За чим тужити?». Так мовознавці зійшлися в антагоністичному герці. Але Борис Антоненко-Давидович випустив джина з пляшки. І українці згадали, що у них є ціла низка слів, які розпочинаються на літеру «Г». На зразок ганок, ґрунт, гринджоле і так далі. Хто ж був автором ідеї вилучення літери «Г» із української абетки? Автором цієї ідеї вилучення літери «Г» з української абетки, виявляється, був московит Постишев. Той московит Постишев, який дуже любив одягатися в українські вишиванки і входить в список найактивніших голодоморників української нації. Тобто, коли московити нас завжди системно знищували, звісно, що вони починали в першу чергу із мови, чого українці деякі не можуть усвідомити навіть і сьогодні. Але, шановне панство, переходимо до ще однієї унікальної праці Бориса Антоненка-Давидовича, яка колосально вплинула на сучасну мовну норму. Праця називається «Як ми говоримо». Коли він її творив упродовж свого життя, чи думав він тоді, що після виходу цієї праці у світ 1970 року йому заборонять говорити? Аналізуючи, як ми говоримо, йому заборонять говорити. І для нього закриють будь-яку можливість публікуватися і поширювати свої погляди. У нас сьогодні є соціальні мережі. Коли нас блокують в одній соціальній мережі, ми переходимо на іншу мережу. А тоді людина абсолютно була заблокована. Власне, через те, що в 1970 році написала працю, яка підсумувала усі його розмисли над джерелом нашої сили, а саме мовою. Ось перед вами ця геніальна праця, яка вийшла в 70-му році, а потім перевидана була щонайменше за 20 років, у 1991-му. І щойно в 1991 році українці отримали можливість дізнатися, чи правильно вони говорять. Що казав сам Антоненко-Давидович про цю працю, яка стала еталоном культури мовлення і стала протестом автора проти панівного суржика в Україні, на який він натрапив, відбувши своє понад 20-літнє заслання. Тобто впродовж 40-х, 50-х років, коли він був в ув'язненні, українці забруднили свою душу так, що втратили свою природну мову. Тому про цю природну мову він вирішив розповісти нам у своїй праці «Як ми говоримо». Ось як він це мотивував. Офіційно мене не покарано за відмову давати свідчення на суді, як того можна було сподіватись. Але неофіційні санкції вже почались. Знято в журналі «Україна», вже ухвалено до друку мою помість завищені оцінки. Не друкуються в літературній Україні мої дальші мовні нотатки, ваговиті дрібниці. І нарешті не буде видано додаткового тиражу, як ми говоримо. Отож, навряд чи зможу я наступного 71-го року порадувати читачів новими творами.
як ви того мені бажаєте. Взагалі в літературі тепер настанова писати виробничі та колгоспні романи, до чого я аж ніяк не мастак. Ну що ж, доведеться писати для вічності. Відкладаючи написане в папку, як умру, то прочитаєте. І реально, як умер, ми почали читати те, що він написав. Чому ж така висока ціна української правди від століття до століття в нас? Праця мала вийти накладом 65 тисяч примірників, але з наказу тодішнього очільника Інституту мовознавства Білодіда 50 тисяч накладу було заблоковано. Як це сьогодні перегукується із тих, кого блокують, знаєте самі. Як згадує зять Борис Тимошенко, втративши надію на повторний вихід, як ми говоримо, батько заніс машинопис книжки із густими його правками до нас. Втративши надію на повторний вихід, як ми говоримо, батько заніс машинопис книжки із густими його правками для нас, кинувши коротко «збережіть». І тепер, коли гортаю батькову працю, мені дуже дихає кожне слово, бо і на моїх очах ця книжка народжувалася. Пригадується, в 60-х, коли підпалено було публічну бібліотеку Академії наук, я, закурюючи, з Борисом Дмитровичем запитав, як правильно буде? Палити чи курити? Що відповів Борис Антоненко-Давидович? Палять тільки бібліотеки. Коли я тепер слухаю виступи діячів, народних депутатів і чую на протязі замість протягом, коли читаю навіть знаних письменників і натрапляю на лишень замість лише, коли слухаю дав маху замість схибив, коли розмовляю з людьми надто з молодими і чую мовні недоладності, які мені хочеться, щоб вони всі мали за настільну, як мені хочеться, щоб всі мали за настільну книжку Бориса Антоненка-Давидовича, як ми говоримо. Нехай вона допомагає удосконалювати, збагачувати найдорожчий скарб рідну мову, хай дихає кожен українським словом. Борис Антоненко-Давидович, як ми бачимо, став центром і другого відродження, відродження шістдесятництва, не лише відродженням у 30-ті роки. Коли він відходив у вічність 1984 року, то на віддаленому від Києва кладовищі під пильним поглядом НКВДистів більше було, власне, їх, ніж тих, які посміли прийти попрощатися з Борисом Антоненком Давидовичем. А нерідна його донька, також Ярина, яка опікувалася відчимом своїм, згадує, що ще коли батько її був живий, її щороку приводили до парку імені Тараса Шевченка, де ці дикуни кожного дня планували похорон Антоненка Давидовича. І серед основних вимог На цьому похороні мала бути відсутність Ліни Костенко і мав грати духовий оркестр, аби заглушувати промовців. Ось вона, шановне панство, сила нашого слова. Чи заглушили вони спадщину Бориса Антоненка-Давидовича сьогодні? Думаю, що частково заглушили. Тому ця коротка студія про Бориса Антоненка-Давидовича – це намагання довести до вас трагічність цієї постаті і разом з тим її невідступність і істинність. І завершимо нашу студію унікальною цитатою від Бориса Антоненка-Давидовича. Трагедія українців в незнанні самих себе. Погоджуєтеся з цією думкою? Дякую, що були з нами на цій студії. Слава нації, смерть ворогам!